Привіт, дорогі друзі! Нарешті пройшов місяць, і ми з вами продовжуємо говорити про продажі на Шопіфай. Як я і обіцяла, перші 10 випусків виходили щотижня, коли ми проговорили про основу того, як на Шопіфай стартувати, як магазин запустити, що для всього цього треба. Ось тут знайдете посилання на повний плейлист випусків про Шопіфай, які раніше виходили на цьому каналі. А тепер ми будемо розмовляти, зустрічатись, говорити про Шопіфай не раз на тиждень, а раз на місяць, доповнюючи корисні матеріали по темі продажів на Шопіфай. Сьогодні будемо говорити про різні маркетингові активності, які вам доступні безпосередньо в вашій адмінці вашого магазину. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що під цим відео я залишу посилання на мій Patreon канал, де виходять більш детальні покрокові випуски про створення свого магазину на Шопіфай. Оці 10 випусків, про які я говорила спочатку, кожен з них має другу частину уроку. Тут на Ютубі я спочатку розповідаю в теорії, як ми це все робимо, потім на практиці на Шопіфай, на Патреоні вже показую покроково на екрані, як ми ті чи інші кроки, про які ми зараз з вами тут поговоримо, як ми їх в магазині впроваджуємо. Вартість підписки $9 на місяць, вам буде доступ до всіх випусків, які виходили раніше, і до тих, які будуть виходити протягом вашої підписки. Зараз найближчим часом випуски виходитимуть тут один раз на місяць, подивимось, можливо, в майбутньому щось зміниться, поки що так. Дивіться попередні випуски, тут починаючи з самого початку, як магазин на Шопіфай створити, заповнити і так далі, і так далі. Дуже багато корисного, навіть якщо у вас немає досвіду, немає жодних знань, ви впораєтесь, якщо будуть якісь питання, під відео, під уроками можна їх задавати. Окремо в мене є на Патреоні тариф не за $9, а за 19, де я вас ще додам в закритий телеграм-чат, де я відповідаю на всі ваші питання особисто. Отже, а сьогодні ми будемо говорити про розділ маркетингу на Шопіфай, про ті активності, які вам доступні ось тут всередині, без якихось додаткових підключень там соціальних мереж, Google аналітики чи ще чогось. Зараз ми пробіжимося цими всіми розділами, а потім на Патреоні я покажу покроково, як запускати ті чи інші кампанії. Більш детально будемо дивитися, що в цих розділах є. Отже, перше – це розділ маркетинг. Ось так він виглядає зараз на літо 2025 року. Може трошечки щось мінятись, тому що час від часу Шопіфай вносить зміни в свій інтерфейс. І це нормально, насправді, як будь-який сервіс, як будь-яка платформа. Отже, коли ми переходимо на розділ маркетинг, перше, що ми бачимо, таку зводну табличку з статистичними даними по різним кампаніям рекламним, які вам якісь результати і трафік сюди приносили. Це такий магазин, в якому ще не було дуже активної реклами, тому я взяла період побільше за цілий рік, щоб хоча б щось тут вам показати. Але чим більше ви будете працювати з рекламою на Шопіфай, тим більше даних у вас тут буде.
Насправді всі розділи, всі колоночки підписані, можете пройтись, подивитись, що тут є. На Патреоні будемо розглядати це більш детально. Далі у нас є вкладочка «Кампанії», тут у мене нічого немає. Це вкладочка, на якій ви можете бачити звіти по кампаніям, які ви поєднали з Шопіфай статистикою. Ви коли тут створите кампанію, там буде ID, який ви розміщуєте вашій кампанії, яку ви ведете з Google чи там з соціальних мереж, і будете тут бачити по ній звіти. Наступний розділ – це атрибуція. Атрибуція – це прив'язка чогось до чогось. В даному випадку атрибуція – це розділ, де ми бачимо, які канали, які джерела, які кампанії, який результат вам приносили. Тобто тут ми бачимо, хто винуватець тої активності, яка в магазині відбувається. Ну і далі є цікава статистика, яку можна подивитись, дані тут будуть по різним напрямкам. Далі, наступний розділ – це автоматизації, найцікавіший, один з двох найцікавіших, як на мене, таких, якими ми можемо тут користуватись, тому що два попередні, вони були більш інформативні, це була просто така агрегація статистики. А ось автоматизація і дискаунти – це вже розділи, де безпосередньо можна щось створити корисне для магазину і цим користуватись. Тут ми можемо створювати такі автоматизовані кампанії, чи розсилки, чи автоматизації, чи активності, як, наприклад, лист, який буде відправлятись людям, які щось у вас на сайті шукали і кинули, лист за кинуту корзину, лист за кинутий чекаут і так далі. Тут також можна ці автоматизації створювати, але насправді їх Шопіфай створить за вас. Вам треба просто створити і зберегти. Ось тут натискаєте на View Template, дивитеся, які бувають ці автоматизації, запускаєте ті з них, які вам цікаві. Далі є розділ дискаунти, де ми створюємо якісь знижки. Які знижки можуть бути на Шопіфай? Ну, звісно, як на будь-якому сайті, ви можете створити різні типи знижок і промокодів, наприклад, там за якусь кількість товарів подарувати безкоштовну доставку, за якусь кількість товарів подарувати додаткову знижку, якусь знижку, яка буде працювати в залежності від якихось певних умов. Можна налаштувати знижку, яка буде працювати лише на якийсь певний сегмент аудиторії, наприклад, на людей, які прийшли в вас в магазин вперше. Вони будуть цю знижку бачити, інші ні. Для людей, які прийшли там через розсилку, вони будуть цю знижку бачити, інші ні. Багато тут цікавого є. Ось тут ви створюєте цю знижку в налаштуваннях, налаштовуєте в залежності від того, які люди будуть ними користуватись. Насправді, знову ж таки, якщо у вас зовсім немає ніякого досвіду і ви не впевнений користувач ПК, як це кажуть, так, можливо, вам буде складнувато, я вам з радістю допоможу. Якщо ви, в принципі, досвідчений користувач ПК, то я думаю, що у вас не виникне якихось особливих з цим Проблем, тому що Шопіфай, він в цілому створений для не програмістів, не верстальщиків і не маркетологів. Звісно, здебільшого зараз вже користуються Шопіфаєм різні представники цих спеціальностей, які працюють на ті чи інші бізнеси, але в цілому Шопіфай за замовчуванням створено для людей, які самостійно займаються своїми бізнесами, тобто це платформа, яка максимально облегшує ваш шлях до створення, запуску, просування магазину. Тому походіть тут, як я завжди кажу, вам треба просто тут потоптатись, покопатись, поклацати, попробувати різні, потестити різні підходи, дивитись потім в магазині, як воно виглядає, розбиратись. І з часом ви, коли звикнете і до адмінки, і до інтерфейсу, до всього цього, ви будете тут пречудово орієнтуватись. Але якщо те, що я вам зараз тут кажу, вам здається доволі складним, на Patreon $9 покроково зараз покажу, що ми там робимо і як. Що ще важливо нагадати, поки ми знаходимося на сторінці дискаунтів. Знижка, яку ви тут запускаєте, не буде видна на сторінці товару. Для того, щоб у товару була ціна і compare price, тобто і поруч ціна оця перекреслена, ці два поля заповнюються саме в лістингу. В самому лістингу ви заповнюєте два поля, ціна і перекреслена ціна. А от знижку, яку людина бачить в корзині з ярличком знижка, ви створюєте ось тут. Така ось фішка, такий нюанс, як на мене, не найзручніший, але ну ось так воно працює. Ще один цікавий момент, мені здається, це те, що нещодавно з'явилось на Шопіфай, це можливість коригувати ціни товарів в залежності від ринку. У нас є розділ Markets і тут є розділ Каталоги. Ось тут ми переходимо на каталог, який вас цікавить. Наприклад, ви хочете, щоб для України ваші ціни були дешевші. Ви відкриваєте оцей каталог український, і тут ви, ну, по-перше, вам, звісно, ці каталоги треба створити. У декого вони будуть створені автоматизовано, тому що, мені здається, це така новинка. Раніше це був просто розділ Markets, і у вас неможливо було купити, наприклад, з США, якщо у вас в магазині не створено ринок або міжнародний, або американський, куди ви додали товари, які в цей ринок можна продавати. Мені здається, це нещодавне оновлення, де Etsy, де Шопіфай зробив оцей розділ каталоги, і тепер ми можемо під кожен маркет створювати окремі каталоги з товарами, якісь товари продавати на якомусь ринку, якісь ні. І тут же ми можемо коригувати вартість товарів, які під ті чи інші ринки продаються. Ось так ми відкриваємо ринок, який нас цікавить. Ну, по-перше, він каже, що ми можемо поредагувати, в якій валюті будуть показуватись ціни під цей ринок. Але так як у мене в магазинах підключені лише оплати в доларах, я можу тут лише долари обрати в будь-якому випадку. Якщо ваш платіжний інструмент пропонує платежі в проводить платежі в інших валютах, то, ймовірно, ви зможете тут налаштувати демонстрацію різних валют під різні країни. Проте я не впевнена, тому що ще донедавна це можна було зробити лише якщо у вас Шопіфай Pay, оцей формат прийому платежів Шопіфай Pay. Це аналог Etsy Payments, це внутрішній їх функціонал для прийому платежів, він не працює з українськими магазинами. Тому якщо у вас магазин не український і у вас є Шопіфай Pay, ви можете налаштувати різні валюти під різні країни. Якщо у вас магазин український, немає Шопіфай Pay, мені здається, що навіть з урахуванням того, що з'явилося це налаштування, ми не можемо налаштувати тут різні валюти під різні країни, тому залишаємо долари. І тут ми можемо задати налаштування, що, наприклад, в цілому для України буде ціна показуватись або decrease, або increase, більше або менше на той відсоток, який ми тут вкажемо. Тобто я прописала всі ціни в лістингах, але я хочу, щоб для українського ринку вони були, там, не знаю, на 20% дешевше. Я тут тоді обираю decrease, 20% зберігаю, і він автоматом для користувачів, які заходять з України, буде показувати ціну на 20% менше. Так, в принципі, на цьому все. Дуже раджу вам тут походити, покопатись, порозбиратись, поналаштовувати ці автоматизації кампанії для вашого магазину. Не можу сказати, що це щось, без чого ви не зможете обійтись, але так як це все налаштовується доволі просто один раз і назавжди, дуже раджу тут походити. Зараз на Патреоні буду знімати випуск, де я все це саме з вами пройду покроково, покажу, як ми включаємо ті чи інші автоматизації, ті чи інші знижки, налаштування і так далі. Якщо ви не хочете взагалі з усім цим розбиратися самостійно, приходьте, будь ласка, до мене. У мене є послуга створення і запуск Шопіфай магазину під ключ, де я з нуля вам створюю магазин, а також є окрема послуга допрацювань на Шопіфай магазині. Це коли у вас магазин вже створено, але треба там ще щось доробити. В будь-якому випадку звертайтесь, по всім цим питанням допоможу. Дякую вам за вашу увагу, підтримку, підписку. До речі, підписуйтесь, хто ще ні, довіру до мого досвіду. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ваші питання під відео. Я завжди вам за них дуже вдячна, бо вони дають мені ідеї для нових випусків. Наступного разу ми будемо говорити, скоріш за все, про імейл-маркетинг, про розсилки. Я думаю, що так. Підписуйтесь, звісно, на мій Patreon, вибачте, вже в мільйонний раз це вам повторюю. Буду дуже рада всіх там бачити. Бажаю вам крутих успіхів в продажах за кордон. Постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!